Приїхали ми на свій давній об'єкт запустити е, охолодження, фанкойли. Люди вже зробили ремонт, повністю заїжджати будуть в будиночок. Все запрацювало. Дві насосні групи на охолодження працюють. Зараз подача йде в нас в районі десяти градусів. І вже обраточка десь тринадцять-чотирнадцять. Така от система. Фірма VAILLANT, автоматика, електрокотел, вентиляція з рекуперацією працює. М, Сам тепловий насос нам показує, що він активний на охолодження. Скважини тихенечко журчать, теплообмінники, проміжуточний теплообмінник, е, буферна ємність, ГВС, водоочистка, обратний осмос. Теж все це ми колись монтували три роки назад, все в чудовому стані. Ну, якось так далі зробимо обзорчик по будинку пізніше.